двадцять друге січня – історичний день. Акт Злуки, проголошений у тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році, визначив, що Україна єдина та неподільна назавжди. Патріотичні сили згуртувалися і утворили живий ланцюг між Києвом і Львовом як символ духовної єдності людей Сходу і Заходу.
За її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога. Заспіваймо пісню за Україну.
Це свято воз'єднання У Н Р із У Н Р, оскільки це воз'єднання якби всього духу української нації, я також буду переповнена цим настроєм і хочу, щоб е, український дух та патріотизм серед усіх тут присутніх повсюдився.
Сила народу у його єдності. В День Соборності України хмельничани утворили живий ланцюг, який з'єднав два береги Південного Бугу. Люди взялись за руки, а потім спільно молилися за Україну.
Бачите, скільки молоді, це гарно. Тому що молодь – це наше майбутнє. Без молоді ми просто, ну, я вважаю, нам нема чого існувати взагалі.
Нагадаємо, минулого року живий ланцюг у нашому місті був другий після Києва за чисельністю осіб. Учасники акції при собі мали державну символіку – синьо-жовті прапори, стрічки, боді-арт на обличчі.
Це свято означає для мене воз'єднання України, і я, так як і патріотка України, відвідувала це свято.
Ну, що дійсно соединение України – це западної і восточної.
Радість, тому що рідко таке буває, потриматися за руки, об'єднатися і довести всім, що ми єдині.
Організатори зазначають, що акція «Разом ми сила» не є політичною та стане всеукраїнською. Сотні, а може й тисячі людей цього дня взялися за руки у Луцьку, Хмельницькому, Києві, Сумах, Харкові, Одесі, Полтаві, Донецьку та Ялті.
Ми об'єднуємо сьогодні хмельничан в День Соборності, демонструючи один одному а, свою солідарність, любов один до одного, будемо ділитися теплом своїх рук, а, щирими посмішками, радіти сьогоднішньому святу. Я гадаю, що це буде чудова традиція. Цього року ми вже вдруге проводимо акцію. Мені приємно, що люди збираються, я бачу їх все більше і більше.
Тільки за одну Україну, щоб була обща Україна, наша Україна, щоб ми за Україну, щоб я патріот України був.
Я коли думаю за країну, коли перший, бо я був в народі, я в Народному Русі, коли прапор підіймали перший, в мене сльози і досі, бо тому що ми повинні за Україну думати.
В урочистостях до Дня Соборності, які пройшли в обласній філармонії, взяли участь представники влади. Згадали тих, хто боровся за єдину і незалежну Україну. Такі дати, події і прізвища мають пам'ятати усі.
Іграшки у коробки, а ялинки на щіпки. У Хмельницькому до наступного року попрощалися з головними атрибутами новорічних свят. Головну ялинку обласного центру розпочали розбирати ще вчора. Працівники міськсвітла та комунального підприємства із зеленого будівництва та благоустрою міста зняли із хвойної красуні прикраси та гірлянди. Чотири сотні ялинок, що кріпили на металевий каркас, з допомогою подрібнювача гілок перетворили на щіпки. Ними обігріватимуть теплиці, у яких вирощують квіти для клумб міста. Більшість символів новоріччя, що прикрашали оселі хмельничан, наразі вже на смітниках. Прибиранням дерев займаються працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс». Щодня три машини звозять дерева на міський полігон.
Ми перебиваємо всю ялинку, все на щепу, ну, от, і використовуємо його, так сказати, в опалювальних цілях, опалюємо е, приміщення. Прохання, щоб утилізували ялинку в спеціально відведених місцях. От, е, є в нас площадки для сміття, є контейнерні бокси. Прохання, щоб воно все було, як кажуть, в одному місці, на контейнерних майданчиках і все.
Привозити з міста та подрібнювати використані ялинки на полігоні розпочали з третього січня. Кажуть, продовжуватимуть це робити десь до восьмого березня, допоки ялинки знаходитимуть на смітниках. Далі обидва міські подрібнювачі без роботи теж не стоятимуть, перероблятимуть зрізане гілля.
Уже п'ять років поспіль малозахищені хмельничани мають змогу відпочивати у рекреаційному центрі «Берег надії». Путівки на оздоровлення отримують у місцевому управлінні праці та соціального захисту населення. Більшість вперше покращуватимуть своє здоров'я у такий спосіб. Очікують, що час проведуть гарно.
В наше время, как говорят, финансы будто бы на низком уровне, и нас отобрали из хора «Едность». И мы десять человек едем отдохнуть. Очень хочется, потому что отдых в нашем, в нашем возрасте это очень полезно.
Чекаю відпочинку чудового.
Ну і здоров'я пут. Побажаю всім, щоб всі вилікувалися, бігали як олені, співали як ротару.
У «Березі надії» на бажаючих оздоровитися чекає чотириразове харчування, медична та трудова реабілітація. Не обійдеться і без культурного відпочинку, прогулянки на свіжому повітрі, концерти та екскурсії. З дві тисячі восьмого року у рекреаційному центрі у такий спосіб оздоровили понад вісімсот інвалідів.
У нас заїзд двадцять чотири інваліда на двадцять один день. В цьому році міська рада виділила кошти п'ятсот шістдесят сім тисяч, майже двісті вісімдесят вісім інвалідів в цьому році плануємо оздоровити.
У дві тисячі тринадцятому до Головчинецького центру планують здійснити дванадцять заїздів. Влітку зроблять акцент на оздоровленні дітей-інвалідів до вісімнадцяти років. Їх у Хмельницькому близько тисячі. В середньому одна путівка до «Берега надії» коштує до двох тисяч гривень. Проте для осіб з інвалідністю вони безкоштовні.
Даїшники будуть застосовувати гарпун. Система дозволить фіксувати порушення водіїв без присутності працівників Державтоінспекції. На ділянці доріг планують встановити спеціальні металеві ящики. Саме за їх допомогою відбуватиметься фото- і відеозйомка.
Вводиться фотофіксація, значить, порушення правил швидкісного режиму на віддалених місцях за три-п'ять кілометрів. І от поки приїде, скажімо, транспортний засіб до відповідного посту дорожньо-патрульної служби або ж до службового автомобіля, бо тому що цей комплекс може бути як стаціонарний, так і мобільний, то вже буде чітка видна інформація, відео, фото зображенням водія, хто в автомобілі і так далі. Тому щоб не було таких, скажімо, нарікань, що це не я їхав і так далі, тому подібне.
Зимові візерунки впродовж трьох днів прикрашали сцену міського палацу творчості дітей та юнацтва. Тут відбувся традиційний хореографічний фестиваль, що уже в двадцять четверте організовує ансамбль танцю «Подолянчик». Мистецьке дійство приурочили до Дня Соборності України та пам'яті засновника заходу Юрія Гуреєва.
З вісімдесят сьомого року цей фестиваль наш щорічно проводиться до Дня Соборності, до Дня Злуки, і не було ще ні одного року, щоб до нас не приїжджали гості. Географія цього фестивалю вже пройшлася на всю територію нашої країни.
Щороку продемонструвати свою майстерність до Хмельницького приїздять танцювальні колективи з різних куточків нашої держави. Цьогоріч неабияк здивували гості з міста Шостка – ансамблі танцю «Слов'яночка» та «Джерельце».
Ми запросили колективи, які в нас до сих пір ще ні разу не були. З Сумщиною у нас ще до сих пір також не було контактів. І це вперше з цього краю колективи приїхали до нас. Я не чекав, що там стільки є українських танців, тому що це, в принципі, північно-східна частина України.
І це вже майже кордон з Росією, там, як правило, дуже мало українських танців танцюють. А цей колектив вразив, що досить багато українських танців, і це нас надихає на співпрацю, на подальші творчі контакти.
Головна мета фестивалю – об'єднати мистецтвом маленьких талантів України. Цьогорічні учасники зимових візерунків запевняють, усе вдалося на відмінно. Було чого повчитися і у подолян, і у гостей з Сумщини, подружилися керівники та вихованці колективів.
Я рада, что мы сейчас уже подружили три коллектива вместе, сразу в один раз. И дети очень счастливы, э, так их радушно принимают семьи.
Я ще знайшов багато друзів тут.
Цьогорічний фестиваль я якби вже доросліша і танцюю більш танців, і ну, більше спілкуємося з дітьми, гуляємо з, з ними.
Танцюристи з Шостки жартують, відтепер Слов'яночка та Джерельце мають у Хмельницькому хореографічного брата Подолянчика. Його із задоволенням запросять у гості вже на свій фестиваль.